Хочемо привітати вас з прийдешніми новорічними святами та побажати вам миру, сімейного благополуччя. В наступному році нових нам перемог.
У нас попереду чиста, біла, світла дорога. Ми обов'язково переможемо.
Друзі, бажаю вам всім повернутися додому з перемогою, живими і здоровими.
Хочу побажати всім українцям мирного неба над головою. Хай чекають нас, і ми обов'язково повернемось.
Стоїмо для того, щоб ви зранку вставали з теплих ліжечок, пили гарячу каву, вели дітей в дитсадок.
Щоб ми зустріли цей 2023 рік під мирним небом, з перемогою, з вірою в серцях.
Хай в новому році здійсняться всі мрії та наступить довгоочікуваний мир.
Пам'ятайте, що 2023 рік став можливим для українців завдяки нашій об'єднаності. Тож давайте об'єднаємось ще раз і у новорічну ніч загадаємо одне бажання на всіх – перемогу, і воно обов'язково виповниться.
Але ворог не переможе, бо ми йому не дамо пройти. Слава Збройним силам України, слава силам оборони та слава Національній гвардії України.
Разом ми сила, разом ми прийдемо до перемоги.
Зі святом, з Новим роком! Слава Україні!
Героям слава!